Secretary General Stoltenberg, welcome to Conflict Zone.
Пане Столтенберг, ласкаво просимо у Conflict Zone.
Thank you so much for having me, Sarah.
Дуже дякую, Саро.
In the past week, Ukrainian cities far from the front lines, including the capital, Kyiv, have been waking up to deadly Russian airstrikes, which appear to be targeting infrastructure in civilian areas.
Минулими тижнями українські міста, розташовані далеко від лінії фронту, у тому числі й столиця країни Київ, прокидалися від масованих ударів з повітря, які, очевидно, були спрямовані проти цивільної інфраструктури.
What do you think Putin aims to achieve with these strikes?
Як ви думаєте, чого хоче досягти Путін цими ударами?
I think the aim is to reduce the determination of the Ukrainian people to stand up against the brutal Russian invasion of their country.
Я думаю, мета полягає в тому, щоб знизити рішучість українців чинити опір жорстокому російському вторгненню. Але я також думаю, Путін зазнає невдачі, як він зазнав невдачі у всіх інших спробах взяти під контроль Україну після вторгнення у лютому.
But I think he will fail, as he has failed in all the other attempts in trying to take control over Ukraine since the invasion in February.
Це показує жорстокість війни. На наших очах гине цивільне населення, атакують об'єкти критичної інфраструктури.
And this demonstrates the brutality of the war. It demonstrates how we see civilian casualties, and now also critical civilian infrastructure is attacked.
Тому важливо, щоб НАТО, а також союзники та партнери НАТО продовжували надавати підтримку Україні.
And to that end, last week, NATO members committed to send more air defense systems and other aid to Ukraine.
З цією метою минулого тижня члени НАТО зобов'язалися надати Україні більше систем протиповітряної оборони та іншу допомогу.
Do you think the new systems will be enough to stop the onslaught of Russian attacks with long-range weapons, including drones?
Як ви вважаєте, цього буде достатньо, щоб зупинити російські удари із застосуванням зброї великої дальності, зокрема безпілотників?
I think that the systems we are now providing are making a huge difference.
Я думаю, зброя, яку ми зараз поставляємо, має величезне значення.
They have already made a difference in shooting down a lot of the Russian missiles, drones, but also will make even more difference in the future.
Українці вже досягли успіху, збивши багато російських ракет і безпілотників. У майбутньому ситуація зміниться ще сильніше, бо зараз активізуються союзники. Так, Німеччина щойно поставила дуже просунуту новітню систему ППО.
Because allies are now stepping up. We have Germany who has just delivered a new, very advanced modern air defense systems.
На зустрічі міністрів оборони країн НАТО минулого тижня США та ще кілька союзників оголосили про виділення Україні нових систем та великої кількості боєприпасів та матеріалів для існуючих систем.
And during the NATO Defense Ministerial last week, we had seven allies, the United States and also others, announcing more systems, but also more ammunition.
І це має значення. Українці вже зараз здатні збити безліч ракет та безпілотників.
You say that they'll make a difference in the future.
Ви кажете, що вони змінять ситуацію в майбутньому.
What does the future mean to you?
Про яке майбутнє йдеться?
Because President Zelensky says 30% of Ukraine's power stations have been destroyed in these attacks.
Президент Зеленський заявив, що внаслідок російських атак було знищено 30% українських електростанцій.
Concern is winter is quickly approaching.
Зима швидко наближається. Люди можуть мати складнощі з опаленням своїх будинків.
People could struggle to heat their homes. How quickly can the systems get there, especially given, and you've admitted this, there are production shortages in the West?
Як швидко можуть бути доставлені в Україну системи ППО, особливо з огляду, і ви це визнали, на проблеми з виробництвом на Заході?
Well, the systems NATO allies and partners have delivered have already made a huge difference.
Системи зброї, які поставили союзники і партнери НАТО, вже мали великий вплив.
This is one of the reasons why Russia has not been able to gain air superiority control of the airspace over Ukraine.
Це одна з причин, чому Росія не змогла досягти переваги в повітрі, контролю над повітряним простором України.
And that has been a big disadvantage for the Russian troops throughout the operation.
І це було великою проблемою для російських військ упродовж усієї війни.
They expected that they were going to take control of the airspace.
Вони очікували, що візьмуть під контроль повітряний простір, і не змогли цього досягти.
They have not been able to take control of the airspace over Ukraine.
Це сталося, звісно, насамперед через уміння, рішучість українських збройних сил використовувати старі радянські засоби ППО, які вони вже мали.
This is, of course, first and foremost because of the skills and determination of the Ukrainian armed forces using the air defense systems they already had, old Soviet types of air defense.
Союзники НАТО постачали українцям боєприпаси для цих старих систем, а потім почали надавати їм нові системи.
What NATO allies have done is that we have provided ammunition to those old systems, and then we are also bringing in new systems.
І останній приклад – німецька система, яка демонструє, що Німеччина зараз справді постачає Україні важливі потужності. Їхнє значення в майбутньому тільки зростатиме.
And latest example is the German system, demonstrating that Germany is now actually delivering important
Зима наближається. І це також було основним посилом на зустрічі міністрів оборони НАТО.
Тому нам необхідно збільшити постачання усього, починаючи із зимового одягу, генераторів, наметів, щоб ми могли гарантувати, що українці зможуть продовжувати військові дії усю зиму.
To Ukraine, and they will make then even more difference in the future. Winter is coming, and that was also the main message from the defense minister. So we need to.
Let's talk a little bit more about the urgency for action, and I'd like to turn to the battlefield now.
Давайте ще трохи поговоримо про невідкладність дій та звернемо увагу на поле бою.
Ukraine, as we all know, has been recapturing territory on the front lines in the east and in the south, but there are some reports, including today, that troops in the Donbass region have slowed almost to a halt.
Україна, як ми знаємо, відвоює території на сході та півдні, але є повідомлення, що наступ на Донбасі практично зупинився. Тим часом російські підкріплення прибувають на фронт, намагаючись переламати перебіг подій в Україні.
Russian reinforcements, meantime, have rushed to the front line attempting to break Ukraine's momentum. How critical do you see this moment right now, not in the future, right now, for Ukraine's counteroffensive as the colder months settle in?
Наскільки критичним ви бачите цей момент зараз, не в майбутньому, прямо зараз, для контрнаступу України з настанням холодної пори року?
So wars are by nature unpredictable.
Війни за своєю природою непередбачувані.
And of course, there are still a lot of Russian forces, capabilities in Ukraine, and what we have seen in the last weeks and days is actually the most serious escalation of the conflict since the invasion in February.
І, звичайно ж, в Україні російські війська мають ще багато можливостей. Те, що ми спостерігали за останні тижні та дні, це насправді найсерйозніша ескалація конфлікту з моменту вторгнення у лютому. Бо якщо скласти разом їхню мобілізацію та сили, які вони зараз можуть відправити на фронт з їхньою частковою, тепер уже з незаконною анексією української території та небезпечною ядерною риторикою, усе це є найбільшою ескалацією з початку війни.
Because if you put together their mobilization and the forces they are now able to send to the front, with the partial, no, with the illegal annexation of Ukrainian territory and the dangerous nuclear rhetoric, all of that represents the biggest escalation since the war.
Отже, знову ж таки, нам потрібно просто посилити нашу підтримку. І, звичайно ж, ця підтримка виявилася надзвичайно важливою, тому що це дозволило українцям спочатку витіснити росіян з території навколо Києва, потім зупинити російський наступ на Донбасі, а потім розпочати контрнаступ, під час якого вони змогли повернути великі території на Донбасі, а також тиснути на російські сили на Херсонщині.
So again, we need to just step up our support. And of course, this support has proven extremely important because this has enabled the Ukrainians to first push the Russians out of the area around Kiev.
The Ukrainians say they need more tanks in order to push forward.
Українці кажуть, що їм потрібно більше танків, щоб просуватися вперед.
We're sitting here today, we're speaking from the Berlin Foreign Policy Forum.
Ми говоримо сьогодні з Берлінського зовнішньополітичного форуму.
Germany, a NATO member, is facing criticism for not sending heavier military equipment to Ukraine, including Leopard 2 battle tanks.
Німеччина, член НАТО, критикується за те, що не постачає Україні більш важку військову техніку, в тому числі танки «Леопард-2».
From your point of view, should Germany provide the tanks to Ukraine now?
На вашу думку, чи має Німеччина зараз постачати танки Україні?
So Germany has provided and is providing a lot of essential equipment to Ukraine with advanced air defense systems and other advanced weapons, and also ammunition and artillery.
Німеччина надала та надає Україні багато необхідної техніки, включаючи передові системи ППО та іншу сучасну зброю, а також боєприпаси та артилерію. Інші союзники надали аналогічну допомогу, а деякі з них також надали бронетехніку та багато іншої надзвичайно важливої допомоги для України.
Other allies have provided similar types of support, and all as
That we have been hearing, and I'd like to mention a quote, for example, from Latvia's defense minister, and I'm going to read it out to you now.
Пане генеральний секретар, я просто хотіла б наголосити на важливості того, що ми чули, і згадати цитату, наприклад, міністра оборони Латвії.
He says, if Germany would give to Ukraine proportionately what we have given to Ukraine, this war would be over.
Я зачитаю її вам. Він каже, якби Німеччина надала Україні пропорційно до того, що ми надали, ця війна закінчилася б. Чи потрібно Німеччині та іншим великим державам робити зараз більше?
Does Germany and other larger EU states need to do more now?
We all need to do more Now, and that was the message from the defense ministers when they met last week, and we also saw significant new announcements about more supplies.
Нам усім зараз потрібно робити більше. Це було послання міністрів оборони НАТО, коли ми зустрічалися минулого тижня. Також були зроблені нові оголошення про додаткові поставки.
Then we have to realize that so far what we have done is to mostly provide supplies or support to Ukraine by depleting our existing stocks.
Крім того, нам варто усвідомити, що допомога, надана досі Україні, виснажила наші власні запаси. На якійсь стадії ми більше не зможемо продовжувати це робити.
At some stage, we cannot continue to do so. So now we need to ramp up production.
Таким чином, нам потрібно нарощувати виробництво. І це було наступним посланням міністрів оборони країн НАТО.
And that was also the other message from the NATO defense ministers was that we now engage directly with industry to be able to replenish our existing stocks of ammunition, of heavy capabilities, so we can both uphold our own deterrence and defense, but also continue to provide support to Ukraine.
Тепер ми безпосередньо взаємодіємо з промисловістю, щоб поповнити наші запаси боєприпасів і техніки. Тоді ми зможемо одночасно підтримувати на належному рівні власне стримування та оборону і водночас продовжувати надавати підтримку Україні.
Давайте ще трохи поговоримо про нарощування виробництва і той факт, що воно зараз просідає.
I want to talk a little bit more about the ramp up of production and the fact that that is a hole right now. But first, Putin says that he will use, and I'm quoting here, all weapon systems available to defend territory.
Але спочатку Путін каже, що він використовуватиме, і я цитую тут, усі наявні системи озброєнь для захисту територій.
This is being seen as a thinly veiled nuclear threat.
Це сприймається як погано завуальована ядерна загроза.
This week, NATO is conducting routine nuclear drills.
Цього тижня НАТО проводить планові ядерні навчання.
Russia's annual exercises are usually taking place late in October.
Щорічні російські навчання зазвичай відбуваються наприкінці жовтня. Наскільки сильно зараз ви стурбовані тим, що російські навчання можуть бути використані для приведення ядерної зброї у стан підвищеної бойової
How high is your concern right now that the Russian drills could be used to put nuclear weapons on high alert?
We are very closely monitoring what they are doing, and
готовності?
Ми дуже уважно стежимо за тим, що вони роблять, ми пильні.
we are vigilant, and of course, especially when they now are going to conduct a nuclear exercise.
І, звичайно ж, особливо зараз, коли вони збираються провести ядерні навчання.
Having said that, the risk of any nuclear
При цьому ризик будь-якого ядерного нападу на Україну, застосування ядерної зброї проти України низький.
attack against Ukraine, the use of nuclear weapons against Ukraine, is low.
Однак потенційний вплив його застосування та наслідки дуже великі.
But of course, the potential impact, the consequence is so big.
Тож до цього ризику ми маємо поставитися серйозно.
So this is a risk we have to take seriously.
І ми робимо це, чітко повідомляючи Росії, що на неї чекають серйозні наслідки, якщо вона застосує ядерну зброю в Україні.
And we do so by conveying clearly to Russia that there will be severe consequences for Russia if they use a nuclear weapon in Ukraine.
А також нагадуємо Росії про те, що ядерну війну неможливо виграти, тож ніколи не варто починати.
And also reminding Russia of that a nuclear war cannot be won and must never be fought.
І ми, звичайно, зберігаємо пильність і уважно стежимо за тим, що вони роблять.
And we, of course, stay vigilant and monitor closely what they do.
Поки що ми не спостерігаємо жодних змін у їхній ядерній політиці та ядерній готовності.
So far, we haven't seen any changes in their nuclear posture and nuclear readiness, but this is something we constantly monitor, and especially when they now conduct a nuclear exercise.
Але це те, за чим ми постійно стежимо, особливо зараз, коли вони проводять ядерні навчання.
But given the attack on the Kerch Strait Bridge in occupied Crimea in early October and Ukraine's recent retaking of territory in the country's south and east, do you think, personally, that a humiliated Putin is more likely to lash out at this time?
Але враховуючи удар по мосту через Керченську протоку в окупованому Криму на початку жовтня та нещодавне звільнення Україною територій на півдні та сході країни, як ви вважаєте, принижений Путін зараз більш схильний завдати удару?
I will be careful speculating about the different risks and the different scenarios.
Я буду обережний, розмірковуючи про різні ризики та різні сценарії.
We need to be prepared for all eventualities, and that's exactly what we are.
Ми маємо бути готові до будь-яких сценаріїв, і ми готові до них.
And at the same time, we cannot be intimidated
Нас неможливо ні залякати, ні змусити миритися з шантажем Росії.
Я думаю, що ядерна риторика і ті загрози, які ми чули від Росії, мають на меті шантажувати і змусити припинити надавати підтримку Україні.
Or suffer or accept blackmailing from Russia, because I think that this nuclear rhetoric and the threats we have seen from Russia is, of course, to coerce us, to blackmail us to stop providing support to Ukraine.
Але якщо ми це зробимо, то в Україні переможе президент Путін. І якщо він переможе в Україні, це надішле дуже небезпечний сигнал усім авторитарним лідерам про те, що якщо вони застосують військову силу жорстоким чином, порушуючи міжнародне право, то досягнуть своїх цілей.
But if we do that, then President Putin will win in Ukraine. And if he wins in Ukraine, that will send a very dangerous message to all authoritarian leaders that when they use military force in a brutal way, violate international law, they will achieve their goals.
Це зробить нас більш уразливими, це зробить світ більш небезпечним. А тому так, ризики є при усіх варіантах у цьому конфлікті. Але я думаю, що ризик дозволити президенту Путіну перемогти набагато вищий, ніж продовжувати підтримувати Україну.
That will make us more vulnerable. It will make the world more dangerous.
You and NATO members, you have emphasized, and I'm quoting here, Russia must understand that nuclear war can never be won and must never be fought.
Ви і члени НАТО наголосили, і я цитую: «Росія повинна зрозуміти, що ядерну війну неможливо виграти і ніколи не можна вести». Чи є у вас якісь гарантії, що Путін почує це послання?
Do you have any assurances that that message is being heard by Putin?
Yes, partly because it has been communicated so many times from NATO allies, from also the United States and other NATO allies that possesses nuclear weapons, and from the whole alliance.
Так, частково тому, що про це стільки разів заявляли Сполучені Штати та інші союзники по НАТО, які володіють ядерною зброєю. Але також йшлося і від імені усього Альянсу. І крім того, Росія сама була згодна з цим твердженням.
And actually, this is also something that Russia has subscribed to. So
Це загальновідомо.
this is a well-known message.
You've warned of severe consequences, such as?
Ви попередили про серйозні наслідки. Які саме?
We will never go into the exact way we will respond, partly because that will depend so much on the kind of attack, the circumstances, the context, but also because we will never give a potential adversary.
Ми ніколи не будемо називати подробиць того, як саме ми реагуватимемо, частково тому, що це сильно залежатиме від виду атаки, обставин, контексту, але також і тому, що ми ніколи не дамо потенційному противнику привілей.